Чи можете ви нам е, прокоментувати ситуацію, яка сталася в Дяково?
Так, можу прокоментувати. Особовий склад сімдесят другої механізованої бригади, деякі представники різних підрозділів перейшли кордон Російської Федерації та знаходяться більшість на території Російської Федерації, деякі вже військовослужбовці повернуті до на територію України. Що стосується чуток про те, що більшість командування частини, командування бригади і вищого командування вважає цих людей дезертирами, можу повідомити, що ці військовослужбовці дезертирами не являються. Офіційно з Російської Федерації Україна не веде, не в стані війни та не веде бойових дій. Веде бойові дії з терористами, які знаходяться в Донецькій та Луганській областях. Офіційно вони перейшли кордон, тому що склалось багато таких умов, коли зі стрілецької зброї не могли військовослужбовці протистояти градам, які застосовує противник. Це терористи. Ну, також всі ми прекрасно знаємо, що з Російської Федерації і військовослужбовці повідомляють, є дуже багато доказів, що теж з Російської Федерації ведуться постріли артилерії, як система залпового вогню, так артилерії простої, мінометні обстріли. І особовий склад, і командування підрозділів прийшло до того випадку, коли, щоб зберегти життя особового складу, що це саме найголовніше, вони перейшли на територію Російської Федерації. Зараз вони всі будуть повернуті в, на територію України. Значить, що стосується проведення слідчих дій, так, в даний момент провод-, будуть проводити перевірки компетентні органи щодо слідчих дій, але я ще раз нагадую, що командування не вважає цих людей дезертирами. Вони не будуть засуджені, по ним не будуть порушені кримінальні справи, тому що це не є дезертири. Я так вважаю, це, це є герої, які мужньо три-, мужньо трималися, стояли до самого, ос-, ну, до, можна сказати, до останнього. Але правильно зробили це, що е, зберегли життя командири для своїх бійців. Коли проросійські СМІ дають дуже лживу інформацію, ми знаємо, яку вони інформацію завжди надають. Вони сказали, що близько чотирьохсот військовослужбовців просять політичного притулку, але це не так. Ми спілкувалися з військовослужбовцями, які знаходяться на території Російської Федерації. І я вам скажу, що ніхто таких мислей собі не допускає. Вони всі українці, вони бажають повернутися на свою рідну Україну, на свої домівки. І більшість цих людей вже повернулися з території Російської Федерації, знаходяться, я вже казав, на території України, а по іншим відпрацьовують компетентні органи для того, щоб людей забрати, тому що у деяких немає з собою документів для того, щоб їх встановити. Ці документи під час бойових дій або згоріли, або були пошкоджені.
Можете нам е, прокоментувати на теперішній час, е, чи є якісь підрозділи сімдесят другої бригади в оточенні?
На теперішній час зараз інформація така, ви знаєте, один з підрозділів з боями, ну, відійшов в інший район виконання бойового завдання. В інший район виконання бойового завдання. Це я ще можу повідомити офіційно. Загалом на сьогоднішній день загиблих в бригаді двадцять дев'ять військовослужбовців, які загинули під час проведення антитерористичної операції, та три військовослужбовці, які загинули до проведення антитерористичної операції через порушення заходів безпеки, а також з інших приводів.